В історичній пам'яті античного світу Аварський каганат постає не як орда невідомих кочівників, а як остання велика імперія, що завершила тисячолітній цикл панування вершників Великого степу. Давні автори, зокрема візантійські, що зіткнулися з аварами безпосередньо, попри свій страх, чітко усвідомлювали їхню спадковість від попередніх етапів буття цього простору – Скіфії, Сарматії та Гунської імперії. Вони бачили в аварах не нову загрозу, а нове, ще більш грізне втілення тієї самої прадавньої сили, що століттями випробовувала на міцність їхню цивілізацію. Насамперед давні історики прямо утотожнювали аварів з гунами, розуміючи їх як прямих спадкоємців імперії Атілли. Після розпаду гунської держави внаслідок битви при Недао у 454 році її народи не зникли, а перегрупувалися. Авари були найуспішнішими з цих спадкоємців. Лангобардський історик Павло Диякон, VIII століття, у своїй історії лангобардів недвозначно називає аварів гунами. Тим часом народ гунів, генс хунорум, який називають аварами, зібравши військо, рушив проти лангобардів. Візантійські автори, такі як Теофілакт Сімоката, початок VII століття, хоч і намагалися розрізняти справжніх та псевдоаварів, все одно поміщали їх у єдиний гуно-скіфський контекст, називаючи їхні звичаї, тактику та зовнішність скіфськими. Це свідчить про те, що для освіченого візантійця авари були черговою хвилею того самого народу, що жив на північ від Чорного моря. Військова могутність аварів викликала у їхніх сучасників жах і повагу. Вони принесли до Європи технологічну революцію, залізні стремена, які дозволяли вершнику катафрактарію наносити таранний удар списом, що було неможливо раніше. Їхня армія, що діяла як єдиний злагоджений механізм, була непереможною протягом 2 століть. Заснувавши свою імперію в Паннонії після розгрому гепідів у 567 році, авари на чолі з Каганом Баяном І стали абсолютними гегемонами Центральної Європи. Кульмінацією їхньої могутності стала спільна з персами облога Константинополя у 626 році. Візантійський поет Георгій Пісіда, свідок тих подій, у своїй поемі про Аварську війну описує величезну армію Кагана, що складалася з аварів, булгар, гепідів та величезної кількості слов'ян. Безбожний натовп скіфів, аварів, оточив місто. Звіроподібний Каган, вивергаючи піну, погрожував спалити священне місто. Сам факт того, що авари змогли організувати таку масштабну логістичну операцію і кинути виклик наймогутнішій фортеці тогочасного світу, є найвищим свідченням їхньої неймовірної могутності.
Проте авари були не лише непереможними воїнами, а й надзвичайно хитрими і мудрими політиками. Їхні кагани вели складну дипломатичну гру, маніпулюючи Візантійською імперією та германськими королівствами. Візантійський історик Менандр Протектор, VI століття, детально описує перші контакти аварів з імперією за Юстініана І. Аварські посли, прибувши до Константинополя, з гордістю заявили: «До тебе прийшов найбільший з народів, непереможна сила. Ми готові відбивати напади твоїх ворогів і знищувати їх, якщо ти будеш платити нам щорічну данину». Імперія погодилася, і авари, отримуючи візантійське золото, почали методично знищувати інші племена – кутригурів, утигурів, антів, фактично розчищаючи собі простір за рахунок своїх ворогів. Мудрість їхнього першого великого кагана Баяна І стала легендарною. Менандр передає його слова, сповнені презирства до антського посла Мезаміра, що свідчить про глибоке розуміння влади. Чи народився на світі і бачить сонячне променя той чоловік, який би міг уникнути моєї сили? Я знищу його, і нехай загине той, хто насмілиться виступити проти мене. Нарешті велич аварського каганату підтверджується тим, яких зусиль коштувало його знищення. Понад 10 років, 791-803, наймогутніший правитель тогочасної Європи, імператор франків Карл Великий, вів проти аварів виснажливі воїни. Захоплення у 796 році аварської столиці легендарного Хрінгу, величезного укріпленого табору, стало головною подією його правління. Франкський хроніст Ейнхард у житті Карла Великого описує багатства, захоплені у аварів, як найбільшу здобич в історії франків. Уся знать гунів, аварів, загинула в цій війні, уся їхня слава зникла. Усі їхні гроші й скарби, накопичені за довгі роки, були відібрані. Жодна війна, яку вели франки, не збагатила їх більше. Франки, які до того були бідними, тепер знайшли стільки золота і срібла, що можна по праву сказати, що вони справедливо відібрали у гунів, аварів, те, що ті несправедливо відібрали в інших. Цей опис скарбів є найкращим свідченням того, якою могутньою та багатою імперією був аварський каганат. Таким чином, античний і ранньосередньовічний світ, попри свій страх, визнавав у аварах не просто диких кочівників, а прямих спадкоємців прадавньої скіфо-сарматської та гунської традиції, що втілили в собі всю міць, мудрість і велич великого степу.